Я вас вітаю на моєму каналі. На екрані ви бачите медитацію, я її викладала трошки раніше. Вона називається «Антистрес». І я сьогодні вам хочу показати, що було вкладено всередину цієї медитації і які дива, саме дива вкладені в цю медитацію. Додивіться, будь ласка, сьогоднішнє відео. І якщо вам буде цікаво, будь ласка, лайкайте, не соромтесь, коментуйте. Мені дуже важлива ваша думка, ваші відгуки. На екрані ви бачите фото замерзшої води. Це фото було зроблено в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте січня дві тисячі двадцятого року у таке зимове релігійне свято Хрещення Господнє. Ну, вважається, що в цей день просто взагалі відкриваються небеса і можна будь-яку воду поставити там на підвіконні, винести на вулицю, з кранів буде тече, текти вода, і вона буде вся освячена. Ну, у мене завжди була мрія така окунутися в цей день у водохреща в ополонці, але я тоді, у дві тисячі двадцятому році, вирішила, що я винесу просто, от винесу, у мене така була мисочка, де я замішувала тісто саме на Пасху, я її не користувалася, тільки в день Пасхи користувалася цією мисочкою. Я в цю мисочку налила води, вона така десь ну, на літрів п'ять, і винесла просто на балкон, де були відкриті вікна, залишила цю миску на ніч. На ніч, щоб от думала, вода постоїть там, вона зарядиться. І я зранку просто цією водичкою полоснуся. Ну, коли я ранком занесла, от я її занесла, вона була в такому вигляді, ви бачите, от така вона замерзша цікава, от такими пузирьками. Я, коли занесла її, поставила, щоб вона трошки почала відтаювати, вона почала якось себе, ця водичка, дуже дивно поводитись. Ну, вона взагалі почала такі якісь пускати цікаві бульки, що я, я не, не втрималась і почала знімати відео і фотографувати. От вийшов такий кадр, я почала збільшувати на мобільний телефон, тому що дійсно там було, знаєте, ніби якесь таке щось, щось всередині відбувалось, бурлило, коли вона почала танути, бурлило, були якісь отакі кульки, от я от збільшу чуть-чуть. Я окремими такими кадриками, те, що мені здавалося самим таким яскравим, почала це все е, фотографувати. Це відео, відео цих кульок, які були у воді. Вони, коли я наближала камеру, вони ніби починали віддалятись, ніби тікали. Без фільтрів, без корекції. Я вам показую зараз саме, як вони виглядали, ці всі кульки на той момент. Це на ранок дев'ятнадцятого січня, свято <clears throat> Водохреща.
Дивіться, бачите, я тільки камеру наводила, вони ніби починали тікати, і всередині, от, ну, взагалі це було щось дуже неймовірне. Я продовжувала знімати, тому що, ну, дійсно, воно було якесь таке захоплююче, захоплююче цікаве, це ніби була не просто вода, це ніби якийсь був під, під, під коринкою льоду, який почав танути, там всередині ніби взагалі був якийсь інший світ. Я зараз вам включу, не буду коментувати, щоб ви змогли роздивитися. Я повторюся, це без корекції, без фільтрів, це відео, саме відео, е, кольор, кольорова гама, все те, яке я знімала на той момент на свій мобільний телефон. Я занесла мисочку потім у ванну, тому що мені здалося, що може, якщо я буду підсвічувати, включу підсвітку на мобільному телефоні, буду підсвічувати туди всередину мисочки, то можна буде краще розгледіти ці пузиріки, які вони, які літали, вони там рухались, піднімались, бурлили, ніби тікали. Зараз я вам включу відео, щоб ви далі могли подивитися, що ж відбувалося з водою. Нагадую, це все без фільтрів. Я коли почала збільшуватись, зверніть увагу, вони були ніби, це все, це все такі пузирчики були, це мали таку кристалічну основу, як крапельки, але дивіться, коли при збільшенні вони виглядали якось так цікаво, ніби, ніби це равлики, не равлики, ніби якісь як ракушки, кришечки. Добавлю, вода прозора. Вона була наскільки прозора, вона навіть зараз у мене, я злила тоді це все в баночку, вона навіть зараз стоїть, вона прозора, як, не знаю, навірно, як сама, сама джерельна вода прозора. Це те, що показувало тоді всередині цієї. Я зробила фото, тоді почала робити фото, я комбінувала, швидко клацала фото, відео, у мене взагалі там дуже багато кадрів. За той ранок я наробила, не знаю, скільки їх навіть не рахувала. І от коли почала робити фото, я просто їх клацала на, от мені хотілося сфотографувати ті такі як кульки, ніби, які, ніби як похожі були на равликів. Да?
Хоча там не було равликів, це все були малесенькі, такі маленькі пузирчики. І дивіться, от коли я почала збільшувати фото, що я почала там, що я побачила. Ну, це такий, бачите, такий диск, наче як диск. Ось я обвожу з лівої сторони, те, що хоже, похожий на равлика, але це не диск. І під ним таких було дуже багато, ось, ось таких ніби як багато таких силуетів, і вони ніби якомусь в білому вбранні, подивіться, і тримають руки. От мені... Коли я вирізала пізніше окремий кадр, я ж хотіла роздивитися, що це за пузирчик, окремий кадр. Я от побачила таку картинку, і воно таке нагадує, дивіться, от я обвожу мишкою, курсорчиком, то от таке нагадує якийсь силует, от голова, і от вони ніби піднімаються до такого цього об'єкта. Це оця крапелька в збільшеному, в збільшеному, збільшений масштаб, от вона так виглядала. Це первоначальний вигляд, як вона мала. Залишу на пару секунд, щоб ви могли подивитися. Я фотографію цієї води швидко вислала, знову вислала своїй мамі. Мама переслала там комусь іншій своїй подружки, і тоді там через пару хвилин мене набирає мама і каже: доця, мені подзвонила ця моя знайома і каже, ви що не бачите, там же ж дуже багато силуетів, там дуже багато святих. І я не зрозуміла, я не зрозуміла, де це, тому що я, ну, я їх не бачила, я знімала ці пупиришки, і як, як, як та жінка могла побачити силуети, де ці силуети. І я тоді почала покадрово, поки вода стояла, я почала покадрово знову робити знімки кожної окремої ділянки, щоб потім на фотографії подивитися, ну, що, де, де вона побачила цих святих, де саме вони були. Це перша фотографія, яку я тоді зробила, фото, подивіться, так воно цікаво виглядало. Ну да, пупиришки, такі бульбашки, вони наче дивні, тут ніби щось так вистроєне. В общем, я цей тазик крутила в різні боки і просто от клацала, клацала, робила дуже багато кадрів, щоб тоді ж тоді роздивитись.
Бачите, без фільтра, без нічого, такі вони дивні, цікаві бульбашки. Я далі роблю кадр і подивіться, що я бачу на цьому кадрі. Я тоді зрозуміла, що це мамина, моя мама подруга, що вона мала на увазі. Знизу, знизу от я ввожу курсорчиком, подивіться, тут прям видно, дуже видно такий силует. Білий силует, який тримає в руках якусь ніби книжку, так, ніби таке трошки длинне волосся. І до нього в чергу, просто в чергу вистроїлись. І тут просто в чергу вистроїлись інші також багато силуетів. Потім пізніше побачила от вверху, справа я провожу по центру, також подивіться, ніби пів обличчя видно, пів голови, такий теж дивний, дивна голова, якісь такі очі дуже великі, нетипово. І я вирізала знову той силует епізодик і вирішила трошки підредактувати, подивитися, щоб е, чіткіше можна було роздивитися, що там. Ну, бачите, поверхність така, ніби от видно, що вона ніби як під льодом, але, але тут майже через рік, тому що у мене це, ця фотографія на моєму комп'ютері, я майже через рік я побачила, що почали проявлятись обличчя. От почали проявлятися обличчя, дивіться на мій курсорчик, от я отут провожу, ось я провожу, вожу кругом, і тут ніби видно око, проявився носик в профіль, слідуюче обличчя. От я знову тут отак провожу, бачите, курсорчиком також. І нижче. Ну, взагалі почали, почали вони проявлятися, я навіть собі роздрукувала таке фото велике, зробила в рамочку, і я періодично спостерігаю, дивлюсь, я чекаю, щоб вони проявились майже всі. От такі бульбашки. Це такі фотографії, які були з цієї святої води, з якої я зробила анімацію, вирішила зробити таку анімацію, медитацію, релакс, тому що вважаю, що вкладена дуже позитивна, дуже свята енергія, тому що це вода, на якій з'явились, проявились такі ліки, яка дуже, дуже така, якась, можна сказати, ну, свята, напевно, вода. І я дуже хотіла, щоб вона через медитацію саме передала вам цей спокій, цю чудотворність, можливо, якусь святу енергію, щоб ви відчули, щоб ви заспокоїлись. Друзі, медитуйте і будьте щасливими.